Ой, верше мій верше, мій зелений верше, юж мій так не буде, юж мій так не буде, як мі було вперше.
Напевні, несправедлива то та політика била, котра ділить народи єдної страни на своїх і чужих. Гірка доля спіткала етнічних українців в Польщі в 46-47 році. Їх вигнали на чужину зі своїх споконвічних земель.
Юж мі так не буде, юж мі так не буде, як мі було вперше.
Польських бойків, лемків та інших розчинили серед народів тодішньої радянської України. Кинули на призволяще, хоч обіцяли добротне життя серед своїх. Інших, які ховалися в лісах Карпат, зачистила операція «Вісла». Тепер вже розселяли на колишніх німецьких територіях. Радянська батьківщина вже їх не приймала. Сотні сіл в Бескидах спалили дотла. Бойківська і лемківська спадщина перетворилася на обвуглені бруси, а потім зникла. Може виникнути логічне запитання, мовляв, живете нині у своїй державі, серед титульної нації, що ще треба? Відповідь проста, як світ. Наша Україна там, у мальовничих Бескидах.
День, день, білий день, вставай, дівко, клади гинь. День, Білий день, вставай, дівко, клади вгинь. Дівка встала, вгинь наклала, не є то, що чекала. День, день, білий день, вставай, дівко, клади вгинь.
Польські історики стверджують, що бойки на цих теренах з'явилися у 15 столітті. Але це перша згадка в судових записах міста Сяніка. І хто може достеменно знати, яких племен і народів нащадки бойки та лемки? Ніби тіверці, кельти, білі хорвати не жили тут, ніби столиця Галицько-Волинського князівства не була в Холмі, ніби кордон радянської України в 1939 році не сягав Сяну. Запитань багато. І, може, нині не варто їх згадувати. Зрештою, а що можна змінити? Тільки серцю не накажеш. Воно б'ється з неабиякою силою, коли стоїш у витоків свого життя і торкаєшся землі своїх пращурів. Добре, що є ще пам'ять, і вона зобов'язує долати сотні кілометрів до чудом збережених окремих святинь їхньої історії.
Я дуже рада, що я можу тепер, хоч тепер приїхати і подивитися хоч на цю природу, на то все, на свою батьківщину, де я родилася, де моє пройшло дитинство. То не можна приказати, що серце говорить. Я навіть приходжу додому, я ще місяць ходжу по тій землі і все бачу ті всі околиці, ті всі, то все я ще бачу перед очима мене то все. То не можу то ні передати словами, ні ніяк, ні описати.
На мене нема слів передати то відчуття, яке знаходиться в мене в душі. У мене просто сльози виступають на очах, що я ступаю на ту рідну землю, де колись я босим бігав. Зима, мороз, а наша хата була трошки нижче, а сусіда був вищий. І я босий з хати до того сусіда, бо там були діти. І я з ними бавився, сидів там, не дивився на те, що тут люті морози було, то ж Карпати. От, і зараз таке відчуття, ну, я просто передати не можу тих слів, які вони в мене, яка в мене душа, який я задоволений тим великим. Я буду приїжджати сюди на це своє священне місце доти, доки я зможу жити.
Кажуть, що основною причиною масової депортації українців з Польщі стала діяльність загонів УПА на теренах Західної Бойківщини та Лемківщини. Багатовікові стосунки двох великих народів не завжди були добросусідськими, і в кожного завжди знаходилися свої аргументи.
Я народився на цій землі. Тут мої корені, могили моїх побратимів.
У багатьох населених пунктах теперішньої Польщі стоять ось такі монументи, які нагадують про лихі часи 40-х років минулого століття. І трагедію в Балигороді ніхто не виправдовує. Хоч питань, ох, як багато.
Напевно, цей пам'ятник не повинен стояти тут, бо скоро це було зроблено, сталася трагедія при церкві, де, як кажу, наш священник, коли довідався, скоренько побіг і власною груддю заслонив і сказав: прошу спинити по моєму трупі, можете щось далі робити. Отже, ж того, очевидно, ніде тут не напишуть. Напевно, цей пам'ятник повинен стояти коло костола. Отже, треба нам знати, що наперед була Павлокома, потім був Балигород. А потім ще була Терка, де знову польське військо, 38 осіб, тому п'ятеро дітей, було спалених військом в стодолі. Там також треба поїхати, також треба було це якось наголоснити і точно поставити хрест в місці, де дійсно це було розроблено.
Розстріляні поляки в Балигороді, можливо, насправді нічим не завинили. Так само, як 38 українців, яких заживо спалили у селі Терки. Все можна списати на збройну боротьбу, але пам'ять повинна бути для всіх правдивою. Депортовані українці, їхні діти та онуки зорганізувалися в громадське об'єднання «Лемківщина». Воно діє в Брошневій осаді давно і має статус всеукраїнського. Багатьох пов'язують навіть родинні зв'язки. В Бескидах женихи нечасто мандрували горами у пошуках наречених. Та й сім'ї були багатодітними, якихось 90 хат, а населення під 1000. Здається, що мальовниче Криве було суцільною родиною. Але історія розкидала їх по світах, і тільки окремі відвідини своєї малої батьківщини нагадують, хто вони є і чиїх батьків діти.
Коли я мав <clears throat> 8 років, то я вже знав від бабусі, що ми вайди, ми не є з Херсонщини, а ми з Карпат. І бабуся, як могла, то вона нам розповідала і казала, що вони жили на берегу Сяну, жили в Карпатах. І то я з того самого дитинства знав, що є Сян, є Карпати, є Криве. Оці слова я від неї чув, але, на жаль, багато бабуся не могла розповідати, бо всі її розповіді вони відразу завершували сльозами.
І тому з самого свого дитинства то мені таке впало зерно, що я мушу знайти той Сян.
Його знайшли.
В першу свою відвідину, як ми стали на пагорб Рилі, то я не знав, куди бігти. Куди бігти. Хотілося просто впасти і цілувати ту землю.
На місці колишніх українських поселень нині проживають поляки. Села, як правило, невеликі, але туристично привабливі. Багатьом їхнім мешканцям і на думку не спадає, що це кровна земля оцих вигнанців. Хоч окремі ставляться з порозумінням, але великого співчуття не виявляють.
No to na pewno ci ludzie dużo włożyli w pracy, wykarczowali kiedyś te grunty, dbali o to,
Ці люди багато вклали своєї праці в цю землю, дбали про неї, прожили тут все своє життя і поховані тут. А тому, я думаю, їм належить велика шана.
żyli, poświęcali swoje życie, tutaj są pochowani, no to że należy im się szacunek, tak mi się wydaje.
Відси, від гір у ті сині води клином заходила земля. Там і поля урожайні були. Там, на тим клинці, і ліс недалеко. Зайшли туди люди, побудувалися, орали там, довго жили, добре жили. Та якось в 46-м їх відси прогнали.
Там, де бодай ще є каміння, фундаменти храму, які будували наші предки, то це є шанс на повертання. Бо, бачите, коли прийшов, чи приїхали нині десь там з Помор'я, трохи ще далі, як тут з Івано-Франківська дорога, хлопчики, внуки, чи навіть вже правнуки тих виселених, і вони побачили, де та церква була. Вони почули, що тут бабця się і хрестила, що десь там іще друга тютка чи вуйко вінчалися. Отже, то десь в тих дітях вже в мозку записане. І напевно, коли вони себе добре почули нині, тут, сьогодні, в Кривому, то вони, певно, на другий рік знову будуть хотіти влітку вернути.
Сходить сонце, сходить сонце над горами, над горами, над горами. О Ісусе, я все вірив, що ти з нами, що ти з нами.
О Маріє, о Маріє, що в лопенській ти іконі, ти іконі, ти іконі. Глянь, над Кривим біжать хмари, наче коні, наче коні, наче коні. Рожевіє, рожевіє хмаржависько, хмаржависько, хмаржависько. О ви предки дивні мої, дивні мої, що мені в душі так близько, так близько. Розпускає, розпускає сонце коси, сонце коси, сонце коси. На погрудях гір зелених повних роси, повних роси, повних роси. Мерехтить в очах, в очах радости сльоза, радости сльоза. О, прекрасна віча земле, ти моя, ти моя, ти моя, ти моя.